Доброго дня, шановні колеги. Давайте зараз з вами застосуємо ті знання, які ми набули в попередніх відео, і пояснимо таку причину, чому загинули пчоли в дві тисячі двадцять п'ятому році. Звісно, що причин гибелі пчіл багато можуть бути, і кожного року гинуть бджоли, але чим там ісключительний цей рік став, така явна причина, чому багато пасік в великій кількості загинуло, хоча в одному селі розташовані декілька пасік, і в одних все добре, в інших навпаки. Отже, чим незвичний був рік? По-перше, літо було жарке. І пчоли рано зібрались, сформували зимовий клуб. Вони вже були готові до зими майже в началі серпня. І отак, якщо б їх залишити, вдосталь корму в них, щоб було, все було б чудово. Але сучасні бджолярі вважають так, що треба стимулювати, нарощувати на зиму бджолу. І починають підгодовувати бджіл. Хоч це неприродне таке явище при такій засухі і нестачі білкового корму, але все ж таки якось загодовують бджіл, стимулюють на червління. І в цих тяжких умовах бджоли все ж таки пару рамочок вирощують розплод за рахунок старих бджіл. Їм приходиться в несприятливих умовах вилітати в пошуках корма, води і так далі. І таким чином клуб може і не збільшується відносно того, який він був, але він омоложується. І взиму багато зайшло таких сімей, особливо ті, хто загодовує і стимулює бджіл, з молодим клубом бджіл. Клуб стоїть, состоїть переважно з молодих бджіл без оцієї кори захисної. І як це вплинуло в подальшому на зимівлю? Це ми зараз говоримо про ту причину, якщо загинула пасіка, багато сімей загинуло, пасічник приходить, відкриває вулик, дивиться, мед єсть, значить варіант, що вони померли з голоду, в нього відразу відпадає. А бджоли, ну, можуть там частково посипатися, але переважна більшість залишилась на рамках і просто не пішли на мед. Може навіть бути там розплод.
І сучасний пасічник говорить, що бджоли гріли розплод. Хоча пчоли не гріють розплод критий. Це міф. Якщо вам цікаво, пишіть, окремо відео зніму, поясню, чому так. Так, продовжимо. Ми пам'ятаємо, як рухається клуб зимовий. Да? За рахунок того, що декілька разів на добу температура в центрі клуба піднімається, клуб трошки стає пухкішим, розширяється, центр переміщається куди йому треба, і знову формується, зжимається, так сказати. Коли температура падає, наружні пчоли мерзнуть, вони стремляться до центру, і клуб знову стає плотним. Але коли у нас клуб складається переважно з молодих бджіл, то їм треба вища температура, щоб було. Центр клуба наганяє клуб. Як ми пам'ятаємо, що корм споживає саме центр клуба. Температуру виробляє за рахунок руху центр клуба. А зовнішнім бджолам, які молоді, їм потрібна вища температура, щоб не зацепеніти, на декілька градусів вище. Отже, ці вже центральні бджоли нагнали достатню температуру, а ці пчоли говорять, нам ще холодно, вони все одно стремляться до центру. Тим самим вони так плотно-плотно зжимають клуб. Достатньо довгий час підтримується висока температура в центрі клуба, що навіть матка починає відкладати яйця і пчоли беруть їх на вигодовування. Таким чином з'явився розплод в центрі клуба. Но за рахунок того, що бджоли ці, скільки б центр не наганяв температуру, вони все ж таки стремляться стиснутись до тепла. Таким чином клуб, клуб став нерухливим. Вони не мали змоги рухатись і переходити на медові рамки. І отже, в кінці кінців бджоли загинули від голоду. Хоча неподалік від клубу був мед, але вони не змогли на нього перейти. А від голоду вони замерзли, тому що вони мерзли. Отже, вивод який? Ніхто не стимулює на рост, на омоложування, наприклад, винограда на осінь. Да? Навпаки, стараються, щоб лоза визріла і війшла в зиму. В такому випадку виноград менше вимерзає. Так само в природі все працює однотипно, так само спрацював тут цей принцип. Молоді бджоли, і вони просто замерзли. Замерзли і померли з голоду.
Ну, сучасні пасічники як часто поясняють, чому загинули пчоли. Зараз тільки одна причина є – від кліща. Що б не случилось там, виновен кліщ. Хоча кліщ – це дуже добра річ для пасічника, для розумного пасічника. Він санітар пасіка. Пізніше теж до цього дійдемо. Нормальні бджоли від кліща не, не потерпають. Якщо бджоли гинули б від кліща, вони б уже давно загинули і не вижили до цього часу. І не вижив би час, е, кліщ, тому що не було бджіл. Але сучасні досить грамотні пасічники, дивлячись на таку ситуацію, наприклад, як вони поясняють, чому загинули пчоли. Мені ж самому цікаво стало. Звісно, що кліщ. Бачать отаку ситуацію, пчоли застили, да, плотний клуб залишився на рамках, пчоли залишились на рамки, на рамках і замерли. Пасічник розбирає клуб, бачить розплод і говорить: от, я обрабатував пчіл, і видно, ті сім'ї, які загинули, вони недостатньо обробилися. Хоча там і полоски були, і, і так само. Але за рахунок того, що десь там якісь отвори були сквозні в вулику, дим пушка неякісно обробила, пчоли зайшли закліщені, і от вони серед зими прийшли до матки і говорять: матка, давай вирощувати розплод, тому що ми помираємо. Давай і ти теж, і всі вместе з нами помремо. Давай откладывай розплод. Хоча насам, насправді я ж поясню, в чому причина. Тому що вони замерзли. І саме ті вулики, де показували, що лишні отвори були, там був сквозняк. Значить, ті пчоли ще більше мерзли. І в першу чергу вони замерзли. Якщо у вас така виникла ситуація, напишіть, мені буде цікаво, особливо в тих, хто масово. Багато сімей загинуло на пасіки. Чи бачили ви таке, коли вже весною, чи коли ви замітили, що сім'я загинула, ви перебираєте рамки і не можете зрозуміти, а в чому ж причина? Мед начебто є, і характерна така особливість, що в основному бджоли залишились на рамках, вони не посипались. Сипляться пчоли трошки від другої причини. От основна причина. Дякую за увагу.